Виліз він з-під землі, щоби друзів знайти. Що цікаве із ним буде, звуть його Дуда. Виліз він з-під землі, щоби друзів знайти. Заводь пінкарик і рушай, тайна пригода чекай. Кумедний Дуда, допитлива Дада, баламут кіт, розумник бобр, балакунка булька, завжди разом. Виліз він з-під землі, щоби друзів знайти. Заводь пінкарик і рушай, тайну пригоду чекай. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля.
Лісовий монстр.
Сьогодні в незвіданому лісі страшна ніч. Ніч, коли може відбутися що завгодно.
Адже навколо нікого. Виглядає апетитно. Давай швидше все з'їмо, поки ж кіт не прокинувся. Так. Що це було? Нічого, Пігі, давай вже їсти. Ось знову. Може, це монстр? Не дурій, монстрів не буває. Це монстр. Смачна сосиска. Монстр! У лісі монстр! Прокидайтеся, друзі, у лісі з'явився монстр.
Що відбувається? Який монстр?
Це ж мій хвіст.
Дудо, прокидайся! У нашому лісі монстр. Що в нашому лісі?
Друзі, у лісі величезний і дуже страшний монстр. Еге ж, у нього такий гучний голос, що земля трясеться.
Може, нам краще поїхати додому, друзі?
Я тепер теж трясуся.
Здається, вас легко налякати, малюки. А ось я не боюся ніяких монстрів.
Але якщо вам так буде спокійніше, боягузи, то поїхали по домівках.
Давайте знайдемо монстра. Я хочу побачити живого монстра.
Але, Дудо, хіба тобі не страшно?
А чого боятися, коли зі мною відважний шкіт? Адже вірно ж, коте?
Так, вірно, Дудо. Монстри мене зовсім не лякають. Так, поки шкіт з нами, боятися нічого.
А ви впевнені? Гаразд, готові висуватися.
Так, уперед! Ми на місці. Нічого собі, це монстр!
Дудо, у цьому тумані нічого не видно. Нікуди не йди сам. Нам краще триматися разом, гаразд?
Гаразд, Дадо.
Нам вже час. Тут дуже страшно.
Ігі-багі, не кидайте нас. Цікаво, що це за монстр?
Ти ж не думаєш, що це справжній монстр?
Але ж ми чули, як він гарчить.
Після того, як я сам це почув, я впевнений, що це ведмідь. Ймовірно, дуже великий. Знайшов. Тут написано, у лісового ведмедя унікальне гарчання. Друзі, Дудо, Дадо. Що ж це таке?
Бобрик пропав. Куди він подівся? Ми почули монстра, а потім бобрик зник. Якщо чесно, друзі, я вже чула про цього монстра.
Що?
Я чула, що цей лісовий монстр обожнює туманні квіти. Туманні квіти? Це ті, які випускали цівки диму? Так, я чула, що монстр ховається серед них, і якщо помітить когось, то миттю ж хапає його. Це неважливо. Треба знайти бобрика.
Отже, якщо я піду до туманних квітів, то зустріну монстра. Туманні квіточки.
Дудо, навіть не думай. Монстр, ми не будемо чіпати твої квіти, добре?
Що сталося, Булько?
Вам не здається, що ми ходимо колами?
Чи не дурна ти, Булько? Ти, як завжди, перебільшуєш.
Можливо. Ні, Шкоте, по-моєму, Булька не помиляється. Погані новини, друзі. Здається, ми заблукали.
Чому ми досі не знайшли монстра? Я дуже хочу його побачити. О, напевно, він пішов сюди.
Друзі, тут книга Бобрика. Напевно, він десь поруч. Бобрику! Булько, не йди сама.
Дадо. Булько. Досить розіграшів, виходьте.
Він там.
Зачекайте на мене.
Тут монстра немає.
Не кидай мене самого. А щоб напевно?
Що ти робиш?
Тепер ти не втечеш, Дудо.
У чому справа, Шкоте? Ти ж казав, що не боїшся монстрів.
Це не так, я їх боюся. Монстри лякають мене, як ніщо інше.
Туманна квітка.
Ні, не чіпай їх. Все, ми пропали.
Шкоте? Дудо?
Скільки там монстрів?
Здається, вони йдуть сюди. Дуда!
Ти навіщо протягнув мене по цьому бруду?
Я був упевнений, що звук йде звідси.
Шкоте, Дудо! Шкоте, Дудо!
Справжній монстр!
Ми нарешті його побачимо. Привіт, монстрику!
Шкоте! Дудо!
Іди, дай нам спокій.
Це хіба не Чуку?
Чуку, що тут відбувається? Давай я поясню. Розумієш?
Чуку! Сьогодні так туманно. Але це не привід пропускати тренування.
Допоможи мені, Чуку.
Що ти робиш на моїй смузі перешкод?
Я йшов повз і застряг. Він багато тренується. Дівчатка.
Бобрику, твоя книга. І Чуку тут. Що це за дивні звуки? Я повинен бути зосередженим, вони допомагають мені тренуватися.
Отже, монстр, якого ми чули, це просто звуки тренування Чуку.
Про що це ти? Монстр?
Це неважливо. Я теж так хочу. Скажи, у мене вийде. Це так весело.
Скажіть, а де Дуда та Шкіт?
Дуда, я зовсім про них зі Шкотом забула. Ходімо, треба їх знайти.
Дудо! Шкоте! Дудо! Так ми їх ніколи не знайдемо. Згори їх буде простіше помітити. Булько, бачиш що-небудь? Так, так набагато краще видно. Дудо, Шкоте!
Отже, монстра все ж немає.
Ну, це дуже сумно. Я збирався як слід провчити цього монстра.
А я так хотів побачити монстра.
Дудо, припини! Ти привернеш до нас монстра.
Монстре, злови, якщо зможеш.
Здається, єдиним монстром у лісі був туман. Але коли з вами друзі, вам немає чого боятися.
Складнощі переїзду.
Звідки усе це взялося?
Ми знайшли це під час експедиції, Булько.
Аго, вибере вітання. А вітання? Ви сьогодні кудись їздили?
Вебере, дивись, він малює синім. Чудово, правда?
Це неважливо, Дудо.
Але ти зазвичай таке любиш.
А чому ти не поїхав з нами сьогодні, Вебере?
Я взагалі-то хотів, але ви так рано поїхали. А мій будинок занадто далеко, щоб потрапити сюди вчасно.
Коли ти не прийшов, ми вирішили, що ти не поїдеш.
Ну, не те, щоб мені дуже хотілося поїхати з вами.
Я не знала, що ти живеш так далеко. Вибач, Вебере.
Усе гаразд.
Придумала. Залишайся на ніч у Дуди, коли це потрібно. Так ти не запізнишся.
Залишитися у Дуди? Будинок Дуди прямо біля пінкарика, а в ньому живе Дада. Ну, якщо ви, друзі, наполягаєте, тоді.
Вебер залишиться у мене на ніч. Ура!
Вебере, давай ми допоможемо принести твої речі.
Гаразд, піду поки зберуся.
Ура! Як чудово!
Будинок Вебера і справді далеко.
Отакої.
Що це таке? Тобі не здається, що тут надто багато речей на одну ніч? Багато речей? Тут тільки найнеобхідніше.
Упевнений, що це все, що тобі потрібно? А ось це тобі навіщо?
Я повинен чистити дзьоб кожного дня. Так.
Вибачте.
А це що таке?
Руки геть, це особисте, не чіпай.
А що там усередині, Вебере?
Там тобі не обов'язково знати, не чіпай це, Дудо.
Гаразд. Що там може бути таке, що він не дозволяє подивитися? А якщо там дуже смачні гребінці?
Як ми все це понесемо?
Гарне запитання. У пінкарик все це не поміститься.
Вебере, може залишимо щось?
Ні, я не поїду, якщо ми не буде моїх речей.
І що ж нам робити?
Не хвилюйтеся, мої маленькі друзі. Як і завжди, я врятую становище. Ти щось придумав? Та-да! Зустрічайте! Дистанційний переміщувач.
Ти впевнений, що він зможе забрати все?
Просто дивись. І? Класно, так?
Мій згорток!
Просто чудово, Шкоте.
Я ж казав, що врятую становище.
З такою швидкістю це займе 2 дні.
У нього є турборежим. Вмикаю.
Ти впевнений, що це безпечно? Виглядає нестійким.
Не хвилюйся. Настав час супертурборежиму.
Мої речі!
Перший раз його вмикаю, тож.
Мої речі! Задоволений!
Упевнений, вони десь недалеко.
Вебере, не переживай. Ми допоможемо тобі все знайти.
Це буде довгий день. Ми все зберемо за секунди. Давайте влаштуємо конкурс, хто знайде більше речей.
Як чудово! Я точно виграю цей конкурс.
Подивимося, я в справі.
Я поки що не бачу речей Вебера. Дудо, що ти там робиш?
Мені здається, десь тут пахне Вебером.
Ти шукаєш по запаху? Ти маєш рацію.
Ось такий Дуда.
Якщо я розрахую висоту падіння і швидкість вітру.
Ти зможеш так знайти речі Вебера?
Зрозуміло, щоб прискорити пошуки, потрібно використовувати знання. Знайшов. Нам потрібно пройти 50 кроків у той бік. 48, 49, 50. Речі Вебера мають бути тут.
Дивись, тут мій обруч. Я давно його шукала. Бобрико, ти просто геній.
Спасибі, булько. Непогано, Чуку.
Тобі варто поквапитися, адже я виграю.
Це ненадовго. Очевидно, що я знайду більше.
Он там ще.
Я був перший, Чуку.
Ні, неправда, я був першим.
Відпусти, Чуку.
Ні, це ти відпусти. Гаразд, давай зіграємо у камінь, ножиці, папір. Почали. Камінь, ножиці.
Папір. Так нечесно. Ану, повернися.
Куди ж він подівся? Не можна, щоб хтось знайшов мій пакунок.
Знайшов! Знайшов! Що ж там?
Ні.
Вебере, дивись, я знайшов твоїх дерев'яних ляльок.
Ляльок? Як гарно. Знайшла. А це що? Бачиш, я знайшов більше, ніж ти.
І це чесно? Поверни мені ту мітлу.
Припиніть сваритися.
Знаєте, у Вебера стільки всього цікавого на цьому малюнку. Ми на вулкані. Але я не пам'ятаю, щоб Вебер з нами їздив.
Агов, а це що за фотографія?
Ось ті ляльки. Вебер точно вміє веселитися.
Я й не помічала, що Вебер постійно залишається сам.
Його ніде немає.
Вебере, ти де був?
Ніхто не бачив мій пакунок.
Пробач, ми не знайшли його.
А що там усередині, Вебере?
Так, це неважливо.
Вже досить пізно, давайте пошукаємо завтра.
Ура, і будемо знову змагатися.
Так, не переживай, впевнена, завтра ми все знайдемо.
Вебер, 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 Вебер. Ти все одно ночуєш у мене.
Я не можу. Ми не знайшли ні мою зубну щітку, ні ковдру.
Не проблема. У пінкарику є все запасне. Можеш переночувати в ньому.
Спати в пінкарику.
Даду, я теж.
Гаразд, ти теж залишайся.
Дадо, який твій улюблений колір?
Мій улюблений колір жовтий.
Я не тебе запитав, Дудо. Дадо, тобі подобається ходити босоніж по піску? Або тримати бурульку в руці?
Обожнюю бігати по піску.
Що?
Ми теж вирішили залишитися на ніч.
Разом завжди веселіше. Ти радий, що ми прийшли, Вебере?
Завдяки друзям Вебер більше не відчував себе самотнім.
What's that over
Що це? Ого! Які чудові картини! Цікаво, чиї? Ось.
Отже, у пакунку Вебера були портрети Дади.